До зими ЗСУ можуть зробити гаряче окупантам в Криму. Керівник ГУР Кирило Буданов заявив, що наші військові можуть прорвати сухопутний коридор до Криму.
У мене ще є проміжок часу, не поспішайте.
Є час, да.
Він зазначив, що перший оборонний рубіж росіян у Запорізькій області вже подекуди пробитий. А це означає, що операція з розриву сухопутного зв'язку між Росією і Кримом може бути здійснена ще до настання зими.
Боже, с кем я связался?
А отже, окупанти зможуть спостерігати періодичне фаєр-шоу на території Криму. І хоча Україна вже залучила деякі свої резервні війська для контрнаступу, але Росія від відчаю та страху кидає в бій недоукомплектовані резерви, які не планувала залучати до кінця жовтня. Також Буданов заявив, що всупереч заявам московитів у них немає жодного стратегічного запасу. А ми то знаємо, що пан Буданов знає те, чого навіть не знає сама Росія. За його словами, 25-та загальна військова армія РФ передчасно розгорнута на Східному фронті в районі Лиману та Куп'янська. Має у своєму розпорядженні лише 80% особового складу і 55% техніки, які були в її розпорядженні. Глава Головного управління розвідки Кирило Буданов виділив три ключові цілі запуску безпілотників у бік Росії. За його твердженням, одним із завдань є ослаблення російської ППО, нейтралізація військового транспорту і бомбардувальників, завдати шкоди військовим виробничим об'єктам. Вторинна мета запуску безпілотників – психологічна, щоб посіяти занепокоєння серед населення і порушити нормальні економічні процеси всередині Росії. Також голова розвідки закликав не сподіватися, що Москва по своїй волі залишить Україну в спокої. І хоч ми можемо не розраховувати на наш військовий парад в Росії, але й РФ цю думку ніколи не втілить в життя.